Доброго ранку, малята! Я фея метеликів прилетіла з чарівної весняної країни, щоб погратися з вами і допомогти весняним квітам розквітнути. Ви готові до пригоди? Тоді вперед! Блиски зірки, раз, два, три, з'явись диво тут мені. Діти, подивіться, які гарні тюльпани з'явились на галявині. Якого вони кольору? Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три. Скільки всього тюльпанів? Так, всього тюльпанів три. А тепер давайте порахуємо наші тюльпани по порядку, щоб дізнатися, де кожен з них росте. Жовтий перший, червоний другий і синій третій по порядку. Діти, скажіть мені, яка квітка росте перша за порядком? Яка квітка росте третьою за порядком? Молодці. І яка квітка росте другою? Чудово! Ви дуже уважні. Друзі, а квіти вирішили зі мною пограти у хованки. Допоможіть мені знайти нарциси, гіацинти і кульбабки. Де росте гіацинт? Так, під деревом. Де ростуть нарциси? Так, за пеньком. А де ростуть кульбабки? Так, поміж камінчиків. Вау, ви знайшли всі квіти, молодці! Я сьогодні принесла з собою дуже особливі тюльпани, і мені потрібна ваша допомога. Я хочу посадити їх на клумбі, але для цього потрібно правильно порахувати та поставити кожен тюльпан на клумбу, яка має відповідну цифру. Ви готові? Перші у нас стоять тюльпани жовтого кольору. Скільки їх? На яку клумбу посадимо жовті тюльпани? Так, на клумбу з цифрою три. Тому що тюльпанів саме три. Далі в нас синій тюльпан. Скільки синіх тюльпанів? Так, один. Куди ми його посадимо? Правильно, на клумбу з цифрою один. І нарешті червоні тюльпани. Скільки їх?
Так, два. Куди ми посадимо червоні тюльпани? Так, на клумбу з цифрою два. Молодці, діти, ви чудово справились з посадкою тюльпанів. Яка краса! А тепер запрошую відпочити та порухатись з моїми подружками-квітками. Діти, які ви чудові, як все у вас гарно виходить. А на пам'ять про нашу зустріч я пропоную сконструювати ось таку чудову весняну квітку з конструктора Лего. Для цього нам знадобляться ось такі деталі. Ви готові? Тож починаємо. Супер! Ми сьогодні рахували, шукали місце для квіточок, навіть трошки конструювали. Ви молодці! До нової подорожі, мої чарівні друзі! До побачення!